Всім привіт! На зв'язку Комерсант. Сьогодні розкажу, як можна доволі непогано заробити на премаркеті. Що таке премаркет? Це торгівля токенами до моменту лістингу монети. Тобто монети ще немає, але ми вже можемо її купити або продати. Так, ціна може відрізнятися від ціни при лістингу монети, але нам це й потрібно. Будемо сьогодні торгувати хайповим токеном хом'яка. Чому хом'яка? Бо зараз дуже класні зазори, і я маю інформацію на рахунок токеноміки проекта. Тобто я вже знаю, скільки монета не буде коштувати. Премаркет по хом'яку зараз є тільки на біржі Gate. Мали додати на KuCoin, але вони весь час чомусь переносять. Якщо у вас немає Gate, рекомендую вам зареєструватися за моїм посиланням в описі під відео. По реферальному посиланню ви отримаєте класні плюшки, знижки та інші класні бонуси. Можете, звісно, без нього реєструватися, я нікого не змушую. Для новачків покажу коротку інструкцію. Клікаємо на ссылку в описі під відео і потрапляємо на офіційний сайт біржі Gate. Далі вводимо адресу вашої пошти та придумуємо якийсь надійний пароль. Рекомендую використовувати тільки ту пошту, якою ви постійно користуєтесь. Приймаєте угоду та нажимаємо «Зареєструватися». Далі вводимо код, який нам прийшов на електронну пошту. Що ж, перший етап виконаний, супер. Далі нам потрібно пройти верифікацію особи. Це все дуже просто, я думаю, мені не треба пояснювати. Берете якісь документи, паспорт, закордонний паспорт, ID-карточка, права, неважливо, вводите свої реквізити і проходите верифікацію. Як поповнити гаманець? Все дуже просто. Натискаємо «Купити криптовалюту», вибираємо кредитна або дебетова карта, вводимо суму, яка нам потрібна. Натискаємо «Купити крипту» та вибираємо спосіб оплати Google Pay або вводимо реквізити карти. Ціна може бути трішки завищена, але для новачків піде. Хто шарить, купуємо на Binance P2P і переводимо собі на гаманець через Tron. В Троні мінімальна комісія і транзакція йде дуже швидко. Так, тепер перейдемо до нашої торгівлі. Є інформація про кількість токенів hamsterkombat, і які будуть при лістингу. І зробивши кілька підрахунків, можна прикинути приблизну ціну при лістингу, або якою вона точно не буде. До речі, в описі під відео буде мій телеграм, кому цікава актуальна інформація та способи заробітку, буду радий вас бачити в себе на каналі.
Як бачимо, різниця в нас тут доволі класна, але це ще не все. Як бачите, в мене вже є активовані ордери на купівлю та на продаж монет. Ми не будемо купувати через маркет, це тупо і невигідно. Набагато вигідніше створювати власні ордери та чекати ціну, яка нам потрібна. Рекомендую створювати ордери на суму 50-100 USDT, тому що ліквідність набагато краща і чекати, поки ордер на 1000 баксів виконують, ну, набагато довше, ніж на меншу суму. Так, зараз покажу, за якою ціною я купував монети і продавав. Профіт в мене вийшов мінімум 25%, але може бути і 100%. Тобто можна і іксанути. Для торгівлі нам потрібна буде сума, яку ми розіб'ємо на дві частини. Якщо у вас є 1000 баксів, значить буде 5 ордерів по 100 доларів на купівлю та 5 ордерів по 100 доларів на продаж. Відштовхуємося від ціни, яка в нас зараз є, і ставимо ордер за нижчою ціною. Можна розставляти сіткою, і я рекомендував би вам так робити. Тобто перший ордер 22 цента, другий ордер на 20 центів, третій на 18 і так далі. На продаж аналогічний підхід. Але відразу вам скажу, на профіт потрібно буде трошки зачекати до моменту лістинга монети. Відбувається лістинг монети, нам продавці зараховують токени на баланс, і ми вже відповідно переводимо за ордерами на продаж, які в нас є. Термін для реалізації 4-7 днів з моменту лістингу. Лістинг буде вже в липні, тому можливо це буде тиждень, можливо два. Але це є безризикова торгівля. Поясню. Після погодження ордера на купівлю монет ваші гроші та гроші продавця заморожуються до моменту його виконання. Тобто, якщо хтось погодиться, він не зможе скасувати. Чисто теоретично можна, але гроші застави всі згорають, тому майте на увазі також це. Але в цьому є беззаперечний плюс. Мене стояв ордер на купівлю монет 0,37 центів, здається, сума ордера була 100 баксів. Вночі хтось його реалізував, і вже по історії я бачив, що через годину він відмовився від цього ордера, тобто його скасував. І вийшло так, що сума застави, а це в нього було 100 баксів, мені просто він її подарив. Тому, можливо, вам так повезе. Ну, це теж дуже класно. Можна грати взагалі в одну сторону. Я, наприклад, розумію, що ціна токена, ну, не буде її 3 центи на лістингу. Ну, це просто смішно. Ноткоін в 100 разів меншу ціну мав, при тому, що кількість юзерів була в 5 разів менша. Ну і прикиньте, що буде з ціною, коли ця толпа людей почне продавати. Я нагадаю, зараз приблизно 160 мільйонів гравців є в hamsterkombat.
Хай там роздадуть дроп для 50 мільйонів. Все рівно це більше, ніж в ноткоїна. І ціна вона просто не зможе бути більша, ніж в ноткоїна, тому що ноткоін це в принципі є дуже класний проект, він є фундаментальний, за ним стоїть розробник Telegram, потім крута команда, інвестори дуже серйозні. Ну, це не просто так ціна і така капіталізація зараз ноткоїна. Такс. Да. Тобто можна грати в одну сторону. Взяти ту саму $1000 і просто знайти покупців, які готові купити за ціною 0,3-0,4 цента. Продаєте їм на $1000 монети, відбувається лістинг, відкупаємо монети на біржі за ціною в 2, 5, 10 чи в 100 разів меншою і переказуємо цій людині, яка погодилася в нас купити ці монети. Тобто ми можемо потратити $100 на таку саму кількість монет і продати для цієї людини за ціною в 10 разів більше. Ось такими хитрими маніпуляціями можна заробити якусь копійку.